Слава Ісусу Христу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні ми з вами познайомимося із дуже цікавим покликанням апостола Павла, про яке він говорить. Це покликання проповідувати добру новину. Що таке добра новина? Ми знаємо, що це є Евангеліон з грецької мови, добра новина. Але що, чому вона заключається, ця добра новина? Вона заключається у тій місійній діяльності, яку вчинив Син Божий, Господь наш Ісус Христос. В Святому Письмі Його ім'я проповідане, це є Єшуа Мешіах. Єшуа – це і Спаситель, і Мешіах, Месія, Христос – це і помазаник. Він помазаний Богом Отцем. І ви пам'ятаєте, коли він прийшов до хрещення, Іван Хреститель бачив Духа Святого, який, немов би голуб, сходив на Ісуса, який миттєво вийшов з вод хрещення, йорданських вод. Чому миттєво? Тому що в ньому гріха не було. І так само був голос з неба в цей час і в час переображення: це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, блага воля. Це було на Йордані, цей голос чув Іван Хреститель. А в час, коли Христос переобразився, там були три апостоли, вони чули Петро, Яків, Іван, це є Син мій улюблений, його слухайте. Тому що різниця між першим явлінням, богоявлінням Теофанією і другою було, напевно, три роки. Друга – це був час на переображенні, перед тим, як Ісус піде сповнити волю Отця у повноті, перед Великою П'ятницею, перед розп'яттям Господа нашого Ісуса Христа і Його Воскресінням, яке апостол Павло назве першими фруктами, тому що, власне, юдеї святкували свято обжинків після Пасовер, після Пасхи, після принесення в жертву невинного ягняти, невинного і чистого. І тим невинним і чистим ягням Ісус Христос явив свою місію. Отже, те, що Він чинив, це є Його місіанська діяльність. Якщо ми, християни, спасені, то це не тільки традиціями, які ми виконуємо, а Святою Євхаристією. Він встановив Святу Євхаристію в Великий Четвер, коли Він перед своїм славним розп'яттям і Воскресінням, коли Він взяв разом з апостолами, покликав їх в світлиці, в великій кімнаті, взяв хліб і сказав: це є моє тіло, яке за вас ламається, переламав його, розділив себе серед учнів, потім благословив чашу і сказав: це є кров моя нового завіту, робіть це на мій спомин. Це було меседж Тайної вечері. Христос себе віддає, йде добровільно на страдання, тому що Він платить за гріхи Адама і Єви, за гріхи людства. І напевно, що сатана не міг цього побачити в Ісусі, як справедливо Іван Золотоустий в пасхальнім слові воскреснім він говорить: сатана взяв людину, наткнувся на Бога. Він каже: Аде, де твоя перемога? Де твоє жало? Христос воскрес. Сатана обманувся і обманюється до цього часу. І тому тут сатана завжди шукає, щоб якось втекти від заслуженої кари. І ми чули не раз, що отримані духом нечистим, вони говорили до Ісуса: чому ти прийшов нас мучити перед останнім часом? Останній час уже стався, власне, в Велику П'ятницю. І тепер тим, хто робить зло, чинить зло, очевидно, вони себе обманюють. Вони думають, що вони так безнаказано будуть завжди. Христос воскрес, і з Ним воскресло все людство. І так повертаємося до першого розділу листа до Галатів. Апостол Павло, він пише про своє навернення, від кого він, власне, почув про своє, про своє післанництво, апостольство, тому що його Христос післав, але Павло перед тим сказав, що мені робити, коли він впав з коня на дорозі до Дамаску, куди він йшов гнати, можливо, вбивати послідовників Ісуса, Messianic Congregation, тих юдеїв, які прийняли Ісуса як Месію. Апостол Павло, він усвідомив той час своєї сліпоти, і він студіював Тору, пророцтво, закон. І три дні після його сліпоти один із християнів Дамаску Ананія, він Благословив, він охрестив, немов би, апостола Павла, і після того сліпота зійшла з його очей. І так апостол Павло йде проповідувати, свої його бояться, і чужі його бояться, свої його гонять, а чужі, а він же не є чужий для них, тому що чужі це були ті, які пішли за Ісусом юдеї. Тепер вже він став один з них, але вони остерігаються, на початку, можливо, не вірять і не довіряють йому у його наверненні, тому що він був рабіном і він мав владу, він очолив тих, хто гнав християн. І так Павло, апостол, перший розділ до Галатів, перший вірш. Не від людей і не через посередництво чоловіка, але через Ісуса Христа і Бога Отця, що воскресив його з мертвих. Це і дуже важні слова. Він отримав післанництво, апостольство не від апостола Петра чи від Якова, не від інших апостолів, не від людей. І він зрозумів, що він помилявся, коли він давав першенство ученню, масорецькому ученню юдейських старців, які змінили і закони пророків, які підтасували його до того, щоб не приймати Ісуса як Месію. Отже, він каже, що через Ісуса Христа, Єшуа Мешіях його навернув, і Бог Отець, значить Елогім і Адонай. Ми знаємо, що Елогім – це світ був створений Елогім. Перше речення книги Буття про це говорить. І потім Господь себе відкриває як Адонай, як Спаситель. Він, я є, хто є, я стану вашим Єшуа Спасителем. Тобто Ісусом Христом прийде час, і Ісус Христос покличе усіх, щоб стати вибраними. Отже, ми є вибрані не по крові ті, що прийшли по вірі, ті, що не були з юдейського роду, хто не були семітами, хто не були юдеями, власне, які жили під Мойсеєвим законом, але через віру в Ісуса Христа, якого Бог Отець воскресив із мертвих, і всі брати, що зо мною, церквам Галатії. Він це пише. Отже, синами й дочками стають Богові Отцеві ті, які повірять, що Бог Отець воскресив Ісуса Христа, а його робота – це була робота месіанська у Велику П'ятницю. Він взяв на себе гріх невір'я, гріх світу, гріх Адама і Єви і всі гріхи, але це є гріх невір'я. На основі гріха невір'я все трапляється. Він взяв на себе, і тому що він невинний, він є чистий, непорочний, Господь його воскресив. Але він війшов до Шеолу, і він проповідав цю добру новину, новину правди Божої, любові Божої, що Бог усіх тих, які загинули від невинної жертви Авеля, якого Каїн убив через зависництво, Господь Він всім проповідує тим про любов Божу, про прощення Боже. А вони на це надіялись і в Ісусі, і лише в Ньому і з Ним вони отримують спасіння. Ось так все людство зв'язане. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого, і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку злого за волею Бога Отця нашого, якому слава на віки вічні. Отже, він називає той час, він називає віком, тому що справді, значить, якась ідея, якесь, якесь невір'я, воно стається, воно займає якийсь час і душі, і уми багатьох людей. І це стає ніби віком невір'я. У наш час, в двадцять першому столітті, теж є невір'я, яким хворіють навіть і християни, навіть і вибрані в Христі. Отже, ми повинні вернутися до цього часу покликання Шаула, який став апостолом Павлом, який визнає, що Бог Отець воскресив Ісуса Христа, Його Сина, який помер за наші гріхи, і в ньому і з ним є дорога до Бога Отця, і через нього ми осягнемо воскресіння. Цих п'ять рядків листа до Галатів, у них апостол Павло говорить про місію Єшуа Мешіах Ісуса Христа і про те, що, про те, що Він помилявся, коли Він слідував ученню старців, а не прямому ученню П'ятикнижжя і пророцтв, і псалмів. І тепер він отримує навернення не від людини, не від старців, не від свого кагалу, але від Бога Отця через Ісуса Христа, якого Бог Отець воскресив, а з Ним Він пробачає гріх невір'я, але Він бажає, щоби ми споглянули на ту любов, яку Бог проявив до нас через Ісуса Христа, свого Сина. І старозавітня заповідь любові була: люби ближнього, як самого себе. А Ісус Христос, Син Божий, на хресті, Він говорить: люби ближнього, як я полюбив тебе.
Ось це і новозавітня заповідь, і через це навернення Шаул стає апостолом Павлом, отримавши це від Бога Отця через Бога Сина, і він кличе Галатів і всіх нас до послідництва, до місійної діяльності уже в Церкві Христовій, в Еклезії, і щоби цей вік, який є віком невір'я, в більшій мірі став віком віри у діяльність місійну Ісуса Христа і в спасіння, яке можна лише через воскресшого Ісуса Христа отримати. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!